Всім привіт! Ви на каналі HabWotNews. Сьогодні в відео ми будемо розглядати нову гілку японських танків в главі з Type сімдесят один, які мають вийти в наступному оновленні World of Tanks один двадцять три один в дві тисячі двадцять четвертому році, січень-лютий. Також ми пригадаємо, які танки були в минулому аукціоні і коли, можливо, будуть знову. І саме головне питання, чи буде B Z сто сімдесят шість? Але про це поговоримо ми трішки пізніше. Не забудьте протиснути підписку, написати коментар та влупити вподобайку. Підписку обов'язково потрібно протиснути з усіма сповіщеннями від цього каналу, щоб надходили всі сповіщення про всі події на каналі. Спонсор цього відеоролику – коньяк Довбуш Карпатський. Свята наближаються, а в тебе ще пустий стіл? Обов'язково переходь за посиланням в опис та замовляй Довбуш Карпатський. Це справжній карпатський коньяк, створений за класичною технологією. Купажується виключно із спиртів, отриманих з українських карпатських врожаїв винограду. Витримується в діжках із стародавнього карпатського дубу, що дає неповторний карпатський аромат та бездоганний смак. Якщо ти ще не куштував, обов'язково заходь за посиланням та замовляй для себе та своєї сім'ї. Скоро в танках на нас чекає нова гілка японських танків на танк Type сімдесят один. Ця гілка має бути очікуваною та дуже крутою, тому що багато різних механік, як для такої гілки. Початок гілки буде, як завжди, з четвертого рівня. Фармимо приблизно п'ятнадцять тисяч досвіду на Чихе, після чого нам буде доступний Т Т п'ятого рівня Міцу сто вісім. ка ве ен в нього десять градусів. Такі ка ве ен принаймні по всій їхній гілці, на них буде комфортно грати від башні. Наступний Т Т шостого рівня Type три Juno. В даного Т Т є дві башні – стокова та топова. І в стокової башні в нас Д П М менше приблизно тисяча сімсот шкоди на хвилину. Це без обладнання. А в топовій комплектації дві тисячі шкоди на хвилину. Але в стокової башні броня лоба всього двісті шістдесят два міліметри, а в топової сто шістдесят. Тут, напевно, якась помилка і буде все-таки не двісті шістдесят два міліметри, а десь сто шістдесят — сто вісімдесят міліметрів. Бо якщо буде двісті шістдесят два міліметри башні, то для шостого рівня і ка ве ен десять градусів це буде дуже імбово, Чіфтейн на шостому рівні. І башня міцна, і ка ве ен є, і таким Д П Мом це виглядає дуже імбово. Для шостого рівня це дуже непогано, навіть занадто. Плюси є, голда двісті вісімнадцять міліметрів, одним словом, дуже серйозна машина буде. Ще й двигун не підкачав тридцять п'ять кілометрів, як для Т Т, це дуже круто. І з питомою потужністю п'ятнадцять і чотири кінських сил на тонну буде ганяти по мапі дуже серйозно, танкувати та настрілювати. Броня корпусу сто тридцять міліметрів, але не все так гладенько, як хотілося б. п'ятдесят міліметрів борта, тобто взагалі картон, танкувати від борту буде проблематично. А от на сьомому рівні в нас розташований Т Т Type чотири Juto.
В нього також є така особливість, як у молодшого брата. ка ве на десять градусів, також є великі різновиди гармат, так само як і на шостому рівні. Стокова гармата ДПМом в цілих дві тисячі двісті шкоди на хвилину, і це дуже імбовий Д П М, як для сьомого рівня. І це без обладнання. Та тільки стовідсотковим екіпажем альфа в двісті двадцять і пробій на сто сорок п'ять міліметрів на голді під калібром сто дев'яносто чотири міліметри доволі непогано. А от якщо ми поставимо топову гармату, то Д П М відразу падає майже на чотириста одиниць шкоди і стає тисяча вісімсот шкоди на хвилину. Але покращується альфа в триста двадцять одиниць. І тут пробій на звичайній ББшці сто дев'яносто п'ять міліметрів. Так само, як і на стоковій, а на голді сто дев'яносто чотири міліметри. Тобто голда тут чимось відрізняється. Це більш за все, що буде бронебійний або кумулятивний снаряд. Цей танк буде чудово грати на стоковій гарматі від ДПМу з однокласниками, але потрібно буде возити з собою голду. Тепер що на рахунок броні в башні. Вона складає аж двісті міліметрів у топової і сто сімдесят у стокової, а броня в корпусі вісімдесят п'ять міліметрів під непоганими кутами, може буде щось відбивати. Ну, в загальному ви розумієте, що в нас така гра. Тобто броні в лобі немає корпусу, а кути хороші. Тобто, якщо хочеш танконути, думай як. Мобільність танка така сама, як і в шостого рівня, тридцять п'ять вперед та п'ятнадцять чотири кінських сили на тонну питома потужність двигуна. Сам танк доволі непоганий, як на свій рівень. Друзі, нагадую, що ще релізу цих танків не було, тестування на основних серверах, які ми можемо потестувати, ще також не було. Все це ми очікуємо, тактичні характеристики обов'язково зміняться і будуть трішки іншими, або понизять, або підвищать. Наступний агрегат – це танк восьмого рівня Type п'ятдесят сім, танк, в якого вже з'явилися перші зародки механіки охолодження гармати. В чому полягає суть цієї механіки? У нас є два кола зведення, одне стокове з нуль чотири розкид на сто метрів, а одне влучне нуль двадцять сім з точністю на сто метрів. Точність вже як в десятки, вона вже дуже хороша. Але це коли ти дав гарматі охолонути, і другий приціл наклався на перший. Тобто хочеш постріляти в дальність, треба почекати трішки часу, щоб гармата, так сказати, охолола та була краща точною під час пострілу. Але є один нюанс: охолодження гармати відбувається довшим, чим сама перезарядка гармати. Але після пострілу ця точність знову скидається до нуль чотири метрів на сто метрів. І потім знову чекає охолодження. Тепер про різновиди гармат, в нас їх аж три. Дві початкові гармати в нас без нової механіки. В топової гармати Альфа триста шістдесят, базове пробивання ББшкою складає двісті двадцять п'ять міліметрів, а голдовим снарядом двісті сорок шість міліметрів.
Перезаряджання гармати складає одинадцять і чотири секунди, а охолодженням гармати складає п'ятнадцять і п'ять секунд. Відповідно, що якщо ти хочеш точно стріляти, ліпше почекати ще якісь ті додаткові чотири секунди. Швидкість руху танка складає тридцять п'ять кілометрів вперед та дванадцять назад, і питома потужність двигуна чотирнадцять кінських сил на тонну. Доволі повільний танк, але якщо дати йому пробздітися на турбіні, то буде файно кататися по мапі і швидко розганятися. Броня башти складає триста міліметрів, корпус сто міліметрів, та також нереальні дванадцять ка ве енів, Д П М тисяча дев'ятсот шкоди стоковою гарматою і огляд триста вісімдесят метрів, відповідно, що непоганий танк. Маскування не дуже, ще якось поставити йому обладнання, то буде дуже файна бричка. З восьмим рівнем буде йому грати комфортно. Шісток буде анігілізувати. Тепер ми підіймаємося ще на одну сходинку вище, на дев'ятий рівень, і тут у нас додається ще одна механіка – гідропневматична підвіска, така сама як на УДИС п'ятнадцять шістнадцять або на С Т Б один. При маленькій швидкості ка ве ен складають дванадцять градусів, а при русі машин вісім градусів. Виходить, це гірше, ніж у вісімки. Не знаю, навіщо так зроблено, можливо, був дуже імбовий і його хотіли зробити складнішим. Якщо у вас є Type шістдесят три з новорічних коробок, то ви розумієте вже цю механіку, і вам буде набагато простіше грати на цих танках, як тільки вийде реліз цих танків у лютому місяці. Тепер про топову гармату. Альфа чотириста одиниць та пробій двісті п'ятдесят міліметрів на Б Б та підкол в триста одинадцять міліметрів. Розкид на сто метрів нуль двадцять вісім та перезаряджання гармати десять секунд, а охолодження гармати чотирнадцять секунд. Відповідно, що вам потрібно буде почекати цей час, щоб стріляти дуже влучно, як Леопард один. Максимальна швидкість вперед складає тридцять п'ять кілометрів на годину вперед, та питома потужність двигуна сімнадцять кінських сил на одну тонну. Бронювання башні двісті вісімдесят міліметрів, менше, ніж на восьмому рівні. Броня корпусу вісімдесят міліметрів, огляд в триста дев'яносто метрів. І маскування всього шість відсотків, але я не думаю, що на важкому танку потрібне маскування в загальному. І тепер ми нарешті дійшли до кінця цієї гілки. Type сімдесят один. В нього всі ті ж самі механіки, як і в дев'ятки, але ка ве ени стали гіршими, мінус сім градусів в русі та дванадцять при малій швидкості. Тобто там до тридцяти кілометрів ти можеш мати дванадцять градусів ка ве ену, а вище тридцяти всього сім градусів ка ве енів донизу. Точність гармат складає нуль сорок два, тобто це той самий ка ве два, але на вищому рівні. А при охолодженні гарматі нуль двадцять вісім. Заряджання гармати вісім і вісім секунд із шкодою разового пострілу чотириста одиниць. Базове пробиття двісті шістдесят міліметрів. Тобто в загальному на цьому танку можна буде грати як на Б Б і дуже рідко використовувати голду. Голда, до речі, триста двадцять міліметрів. І як думаєте, який тип снарядів? Ні за що не вгадаєте. Знову підкалібри. І це є дуже круто, тому що під колом ми зможемо пробивати через катки і наносити шкоду. Д П М без обладнання виходить дві тисячі сімсот двадцять сім шкоди на хвилину, і відповідно, чи буде ще в польовій модернізації покращений час перезаряджання, чи ні.
Та чи можна буде покращити час охолодження гармати? Дізнаємося від В Г згодом. З обладнання тут не можна поставити покращений приціл, але В Г все може зробити як завгодно. Знову ж чекаємо від них новин. Броня башні складає двісті сімдесят міліметрів, лоб корпусу сто сімдесят міліметрів та борта сімдесят міліметрів. Огляд чотириста метрів, що доволі непогано. Відповідно, ми знаємо, що цей танк має хорошу лобову проекцію з хорошими кутами, де можна буде танкувати дуже епічно під броньою сто сімдесят міліметрів, а в приводі буде десь в районі чотириста міліметрів. І пробити противнику буде нас дуже складно. Але знайдуться такі, хто буде вас розбирати через катки. Я більше чим впевнений, що бронювання в катках буде геть ніяке, і пробити в каток вас буде дуже просто. Маскування танку складає чотири відсотки, та й в загальному навіщо термін маскування знову ж таки. Рухливість така ж сама, як і на дев'ятці, тридцять п'ять кілометрів вперед та сімнадцять кінських сил на одну тонну. З цих всіх танків по Т Т Х найкраще виділяється це вісімка, імбова буде на своєму рівні. На цьому з новою гілкою все. Тепер переходимо до аукціону. В минулому році в лютому був аукціон сто двадцять один Б в стилі Король Мавп, той самий сто двадцять один Б по тактичних характеристиках, як і звичайний, без стилю. Але як окремий танк з незмінним три де стилем, і коштувало це відро двадцять мільйонів мінімальна ставка. Згодом за двадцять п'ять мільйонів його забрали. До речі, було тільки десять тисяч танків на ЄУ серверах. Другим лотом був К два, Ї чотири на восьмому рівні, але з кривою гарматою. Продавався він по мінімальній ціні вісім тисяч голди, і купляли його теж по вісім тисяч голди, і вже було двадцять тисяч танків на євросервері. Третій лот був Марс, це та ж сама Progetto сорок шість, але як окремий танк в особливому три де стилі гладіатора. А продавався він по мінімальній ціні в дев'ять тисяч золота та п'ять тисяч машин на кластер. Четвертим лотом була гроза всього картону П В двісті п'ятнадцять Б сто вісімдесят три. Це був єдиний лот за вільний досвід, який стартував з ста сімдесяти п'яти тисяч досвіду і який забрали всі за триста тридцять — триста сорок тисяч досвіду. А було всього двадцять тисяч машин. І останній лот був Т п'ятдесят чотири Heavy, типу покращена версія Ренегата на дев'ятому рівні. Всього продавали п'ятнадцять тисяч танків, які продавали за мінімальною ціною в десять тисяч п'ятсот золота. На ньому аукціон все. І буде резонне питання, коли аукціон. Очікуємо танковий аукціон в лютому дві тисячі двадцять четвертому році. В ньому будуть як нові танки, та ті танки, які тестяться, і відповідно, що можливо і старі. Так і старі, які мають особливий статус в ком'юніті, поки що повний список танків невідомий. І тепер головне запитання, чи буде Bz-176 на аукціоні? На зараз, на даний момент і на даний місяць невідомо. Я схильний думати, що китайська імба все ж таки появиться на аукціоні у вигляді лота, дорогий, навіть дуже, але в міру адекватної ціни.
Ціль такої активності досить проста і вже всім відома – вимивати ваші кровні з карманів та ангарів. Тобто те, що ви заробили в новий рік із коробок, з вас можуть вимити у хорошу ставочку мінімум в двадцять тисяч золота за один лот на Б З. І відповідно, що ця ставка буде рости і може дорости до п'ятдесяти-шістдесяти тисяч золота за Bz сто сімдесят шість. Тут ми можемо зараз задуматися в загальному, чи буде Bz сто сімдесят шість. Якщо WarGaming захоче вимити з вас ресурси і кинути його або за бони, або в загальному за золото, то тут буде вибір у хлопців: або брати за глобальну мапу танк і витрачати якісь бони, або брати Bz сто сімдесят шість, щоб нагибати в рандомі на імбі, яку ще поки що не понерфили. Тому, друзі, я хочу вам сказати, що ще буде відос по тому, які танки будуть у нас в аукціоні, окрім Bz сто сімдесят шість, все це буде незабаром. Очікуємо, всім дуже дякую, до зустрічі в нових відеороликах, бажаю вам та вашим рідним здоров'я. Пока-пока.